Ми зараз з вами знаходимося в дуже цікавий період, коли, от, якщо подивитися останні, наприклад, там, статтю з Washington Post, останні статті наших з вами європейських партнерів, які говорять про те, що є надзвичайно примарним і незрозумілим рівень допомоги Україні на 26 рік. Треба розуміти наступне. Звідки будуть братися гроші для того, щоб перекривати ті додаткові видатки державного бюджету, які автоматично збільшаться після того, коли ви піднімете соціальні стандарти. Сьогодні немає розуміння, звідки ми будемо брати гроші. Хочу нагадати, що кожен рік, починаючи з 2023 року, у нас з вами 40% бюджету – це макроекономічне фінансування, за рахунок якого це, по суті, кредит.
До кінця 2025-го ми ще отримаємо 30 мільярдів. Та нам про це пообіцяли. А 26-й якраз, да.